Усім доброго здоров'я! Сьогодні буду поливати свою розсаду, отже, вирішила поговорити з вами на цю тему. Якихось таких конкретних правил, коли і скільки поливати розсаду, у мене немає. Все це дуже-дуже індивідуально для кожної рослини. Від чого це залежить, коли ми будемо поливати і скільки води наливати? Ну, по-перше, звісно, це залежить від температури в кімнаті, при якій у вас зростає розсада. Якщо, звісно, у вас двадцять п'ять градусів у кімнаті, то розсада буде пересихати швидше і поливати, відповідно, її потрібно частіше. Якщо в приміщенні температура сімнадцять-вісімнадцять градусів, то і поливати нам доведеться рідше. Також ще залежить від вологості в самій кімнаті. Якщо сухе повітря або повітря вологе, це також впливає. Далі, також залежить від об'єму вазону, тому що у більшому вазончику волога буде триматися трохи довше, тому що рослині буде достатньо в ґрунті вологи, вона буде її споживати потроху. У меншому вазончику поливати, звісно, доведеться дуже часто. Ось в таких маленьких ємностях, дивіться, ось такі коробочки, да, мені доводиться поливати розсаду, ну якщо не кожен день, то через день це точно. Тому що земля в такій маленькій посудині дуже швидко підсихає і доводиться поливи проводити доволі часто. Також частота поливів і їхня інтенсивність залежить ще і від ґрунту. Якщо рослини зростають у торф'яному субстракті, то відповідно він швидше пересихає. Якщо рослини у вас зростають в ґрунті, який ви взяли з городу, то тоді, відповідно, там буде волога зберігатися довше і поливати так часто не треба. Також ще впливає і на розмір рослин. На полив впливає і розмір. Подивіться, якщо рослинка маленька, так, ну ось припустимо, візьмемо, дивіться, невеличка рослинка, то відповідно і води ж їй потрібно небагато. А якщо рослина вже досить велика, то вона і використовує багато води. Це також впливає на частоту і кількість поливів. Ну і на останнє це ще й сонце. Якщо у нас сонячні теплі дні, в кімнаті теплішає через скло, повітря більш нагрівається, ну і відповідно волога випаровується швидше. Якщо стоять похмурі дні, ось як у нас, наприклад, вже три дні немає сонця, то відповідно і волога випаровується повільніше. І поливу такого вже досить обільного і такого частого не потрібно. Свої рослини я поливаю по-різному. Також все залежить від розміру рослинки. Ну, давайте почнемо з найменших моїх мешканців.
Покажу вам на прикладі ось цих малюток. Подивіться, рослинки висаджені в малесенькі стаканчики, це так звані рюмочки. І коли ось стаканчик прозорий, дуже добре видно, що корінців, корінців, бачите, ще навіть не видно. От подивіться, якщо поглянути, ось тільки-но, тільки-но, дивіться, з'являються білі ниточки, бачите? І, відповідно, таким рослинкам полив потрібен дуже в невеличкій кількості, щоб їх не замочити, корінчики, тому що корінці тоненькі, вологи вони потребують мало. І пере, якщо ми їх переллємо, то вони можуть або зупинитися в зрості, або ж взагалі загинути. Тому такі рослинки я проливаю теплою водою, зверху поливаю, і намагаюся не лити, не потрапляти на саму рослинку, а наливати навколо неї, тобто по контуру, по периметру вазончика. І не поливати багато. В таких маленьких рослинках нам важливо промочити ґрунт лише на, там, на три-чотири сантиметри. Більше не потрібно. Цієї вологи корінчикам вистачить. Корінці ще не глибоко у нас в стаканчику, і три-чотири сантиметри буквально буде достатньо для того. Проливати повністю стаканчики так, щоб з них прям текла вода, нам не потрібно. Не потрібно ще такі маленькі рослинки поливати прямо з лійки, тому що у лійки, як правило, отвір, ну, ці, ось цієї поливалочки, він доволі таки великий, і струя води, так, цівка води, вона буде досить потужною. І ми можемо не не змогти, да, зрегулювати кількість води. Ось плюхнеться там, скільки-то там води, і може бути більше, аніж потрібно. Все ж таки краще проливати або з ось таких грушок, або зробити в пляшці невеликі тоненькі отвори, зробити таку лічку, тобто, щоб вода поливалася в вазончик в маленькій кількості, щоб тримати під контролем ось цю кількість води, яка виливається у маленький вазончик. Це що стосується маленьких рослин. Ту розсаду, яка посіяна у мене рядочками, наприклад, ось як цибуля, я поливаю в міждурядді, не на самі рослинки, а між рядочками. І пам'ятаємо, що цибулинні, так само як цибуля і тюльпани, вони не люблять переливів. Їх також краще не долити, аніж перелити.
Коли рослинки вже підросли, в них збільшився корінь, я їх пересаджую у більші горшечки. Ось, наприклад, ці ось рослинки, бачите, вже вони в мене в таких горщечках, тут приблизно чотириста п'ятдесят мілілітрів об'єм є. І вже і коренева система в них більш розвинена, вона вже є більшою. І як такі рослини я поливаю? Я, дуже мені подобається поливати їх знизу, ось так, таким способом полив знизу. Недаремно у мене всі рослини, майже всі, я намагаюся до цього дійти, стоять у таких лотках глибоченьких. Ось, ну ці ще рослинки не в лотку, але я планую закупити, тому що вони були недавно посаджені, в них земля волога, і ще їх поливати не треба. А так у мене ось всі рослини, дивіться, ось в таких лотках. Чим це зручно? Ну, по-перше, поливати знизу це дуже швидко, це економить час. Ось, наприклад, якщо розсади багато, ось у мене тільки там перців до ста вазончиків цих, так? І ось уявіть, оце ходити з лійки, оце поливати кожну цю рослинку. А так я наливаю води в піддон, і рослина рівномірно знизу бере стільки вологи, корінці відразу відчувають, що там є волога, і вони навіть прагнуть туди донизу, будуть краще розвиватися. І вони беруть вологи стільки, скільки потрібно рослині. Більше, ніж потрібно, рослина собі не візьме. І е, водички я наливаю в поддон небагато в цей лоток. Наливаю десь приблизно так, щоб водичка покривала третину, знизу третину горшечка. Більше не потрібно, тому що коли волога буде підніматися землею вгору до рослинки, так, нам не потрібно, щоб зволожився ось цей навіть верхній шар. Хай він у нас залишається сухим. Нам буде достатньо, якщо горщичок буде змочений до половини, наприклад, або навіть там три чверті, а верхній шар ми залишаємо сухим. Це якраз допоможе нам уникнути розвитку цієї кореневої гнилі і оцієї чорної ніжки. Тому що одна з причин виникнення або розповсюдження цієї хвороби – це перезволоження. Тому якраз оце і буде такою профілактикою. Як, власне, проводити такий полив? Та дуже легко. Беремо лійку з теплою водою і просто ось так в лоток наливаємо води на два-три сантиметри, більше не потрібно.
Зараз поясню чому. І слідкуємо, якщо через десять-п'ятнадцять хвилин вся вода, тобто за десять хвилин, якщо рослини всю воду вже заберуть, в ґрунт вона всмокчується, так, тоді я можу долити ще пів сантиметра або один сантиметр, додати води. Якщо я бачу, що водичка ще є в піддоні, то більше я вже не доливаю. Чому я роблю так? Тому що потім, щоб не виймати всі горщики і не зливати зайву воду, тому що залишати воду в піддончиках, в ось цих лотках не можна. По-перше, корінці звикнуть, що у них весь час є водичка, і не будуть шукати водичку, прагнути туди, де вода, не будуть розвиватися. Ну а по-друге, від того, що вода залишиться в піддоні, ми можемо перезволожити, так, у нас буде підійматися вологість повітря, а не всі рослини люблять вологе повітря. Тому ось так потрохи слідкую, і якщо водичка швидко всмокталася, і я бачу, що рослинця, рослині ще потрібно, да, я можу ось спробувати там, на якому, на якій відстані в мене волога від поверхні ґрунту, так, то я можу ще долити. Як зрозуміти, коли потрібно поливати розсаду? Ну, по-перше, це можна зрозуміти, взявши в руки вазончик. Якщо вазончик такий ще важкенький, так, ну це вже так більш з досвідом приходить, то це означає, що волога в ньому є, її достатньо і поливати його не потрібно. Якщо ми беремо вазончик до рук, а він легенький, то це означає, що ґрунт уже пересох і можна рослину полити. На що також ми можемо звертати увагу? Ну, на листочки, звісно. Якщо листочкам вистачає вологи, то вони ось так гарненькі, не прив'явші, так, не втрачають свій тургор. Якщо вологи недостатньо, то ми можемо побачити, що листочки якось так підвядають, опускаються. І найперше такими індикаторами в цьому є самі ось ці насінневі листочки. Вони найближче знаходяться до коріння, і вони найпершими відчувають нестачу вологи і найпершими опускаються. Також можна ще зрозуміти за допомогою звичайної дерев'яної палички або зубочистки. Ми опускаємо паличку на глибину два-три сантиметри і витягаємо. Якщо на паличці, бачите, зовсім немає залишків ґрунту, це означає, що ґрунт уже сухий. Або ось дивіться, якщо ми опускаємо на два-три сантиметри, трішки потримали і витягаємо. І ми бачимо на паличці залишки ґрунту. Це означає, що всередині ще є волога і поливати таку рослинку не потрібно.
В який час найкраще поливати розсаду? Ну, звісно, поливати розсаду краще в першій половині дня. Чому? Тому що в цей час рослина отримує світло, у неї там йдуть процеси певні, так, вона їх накопичує, ці поживні речовини, які вона бере з ґрунту, і в цей час саме їй потрібна волога. Ввечері і вночі вже в рослини зовсім, вона зовсім в іншому стані. Вона переробляє ці речовини, і якщо навіть ви вимикаєте світло, рослина не отримує світло, то, звісно, вона в таку, ну, знаходиться в стані більш спокою. Тому краще поливати в першій половині дня. Е, тепер звернемо увагу ще на воду. Не бажано поливати рослини водою з крану, який ви щойно набрали, і поливати. Бажано воду хоча б відстояти, щоб вона не містила там або хлор, або якісь інші домішки, або солі. Ось це можна зрозуміти, коли буває, що ми полили, земля підсохла і зверху залишається такий білий наліт на ґрунті. Це якраз говорить про те, що це лишилися солі. І з часом така, такий ґрунт може засолюватися, і рослина тоді не буде всмоктувати так уже гарно поживні речовини. Це впливає на засвоєння рослинами поживних речовин. Також краще, звісно, поливати водою, наприклад, якщо у вас є колодязь, або це вода зі скважини, або можна збирати дощову воду, поливати дощовою водою. Температура води має бути, звісно, не менше, ніж кімнатна. От при якій температурі ви вирощуєте розсаду, такої температури беріть і воду. А ще, є, якщо в нас рослина теплолюбна, вона любить тепло, наприклад, як баклажан, то таким рослинкам навіть краще воду підігріти на два-три градуси. А взагалі ось таке існує якби таке правило, що при якій температурі рослини рекомендують вирощувати, ось такою водою, в такої температури їх і потрібно поливати. В ось цю кількість поливів також входять і підгодовування, якщо ви підгодовуєте розсаду добривами. Тут уже кожен чинить так, як він вважає за потрібне. Одні вважають, що не слід підживлювати розсаду, що цим ми її балуємо, що в розсади є всі необхідні поживні речовини, що це молода рослинка, що всього їй вистачає, вона сильна. Інші навпаки говорять про те, що якщо підживлювати рослину мінеральними добривами, то такі рослини навпаки зміцнюють імунітет, набирають силу, накопичують поживні речовини. Тут уже кожен сам для себе вирішує, підживлювати рослини чи не підживлювати. Можна навіть зробити експеримент, частину рослин підживлювати, а частину просто поливати чистою водою. Тоді ви самі будете бачити ефект і результат.
І ще один момент. Як кажуть з добривами, да, що краще рослину не докормити, чим перекормити. Так само і з поливами. Краще рослину, нехай вона трошечки не добере вологи, аніж ми їй дамо надмірну вологу. Ще раз повторюся, що надмірне зволоження призведе до закисання кореневої системи. Корені не зможуть дихати, тому що вони будуть в надмірно вологому стані. Але ж і пересушення землі також призводить до таких наслідків, що не розвиваються всмоктуючі корінчики. Тому за цим ми слідкуємо. І якщо у вас ґрунт такий важкий, і після поливу у вас на ґрунті утворюється така кірка, то ми це маємо, як сказати, контролювати. І обов'язково ми рихлимо землю після того, як ми полили, ґрунт трішечки підсох, беремо ту саму паличку, так, і ось паличкою ось так розрихляємо верхній шар ґрунту для того, щоб повітря потрапляло в ґрунт. Нам дуже важливо, щоб корінці отримували не тільки вологу, а ще й повітря, тому що вони мають дихати. Ну, ось такі основні моменти, на що хотілося звернути увагу, показати, як я це роблю. Можливо, комусь це також стане в пригоді. Хтось цього, можливо, ще й не знає. Так само, як я колись цьому всьому також вчилася. Всім гарних сходів, всім багатих урожаїв і насамперед бажаю всім нам миру і скорішої перемоги. Слава Україні!